Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Субота. Вибачаю, що сьогодні не буде стріма, буде запись, погодні, погодні, кажу, погодні условия, я в дорозі. І я хочу так маленький підсумок тижня. А тиждень видався дійсно неймовірний. Давайте почнемо просто що? Просто з подяки нашим донаторам, з подяки тим, хто допомагає армії, тим, хто допомагає каналу, це спонсорам, і тим, хто перераховує на підтримку каналу, тим, хто довіряє, і тим, хто вірить мені. Дякую Іщенка Лідії, Котовій Людмилі, Кочервній Людмилі, Ілліної Тетяни. Хтось перерахував дванадцять п'ятдесят три, хтось на А-банк перерахував п'ятнадцять дев'ятнадцять. Величезна, друзі, вам подяка. І давайте підемо по хронології, як я її розбив. Ви підписалися? Підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, розповсюджуйте. Це, це єдине, що допомагає мені і каналу існувати. Давайте так почнемо. Тиждень. Севастополь. Підводний човен Ростов-на-Дону. Став Ростов на дні. Десантний корабель Мінськ. Більше не буде висаджувати десант. Все нормально. Комплекс ес ес чотириста. Нормально. Нема комплексу ес ес чотириста. Йдемо далі на цьому тижні. Визволені, визволені Андріївка і Кліщівка. Кліщівка. На жаль, від сел не залишилося, друзі, нічого. Ось і все. Нема, є названня село Андріївка, нема ні одного будинку. Не те, що вцілілого, стоячого будинку. Нема, є назва Кліщівка, нема ні одного, не те, що вцілілого, стоячого будинку, все, сіл нема. Будуть вони відбудовуватись, я в це не вірю. Я думаю, люди будуть переселені, ті, хто залишиться, ті, хто повернеться, і ті, хто будуть, ну, ті, хто будуть претендувати на те, щоб е, їм щось чомусь допомогли, їм щось зробили. Йдемо далі. сімнадцятого червня Польща забороняє в'їзд росіянам на їх авто. Всі авто, що зареєстровані в Росії, в'їжджати не будуть. Ну і класно, ми про це вже розмовляли. Польща, Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія, здається, Румунія. Нормально, все йде нормально. Да? Румунія буде збільшувати транзит нашого українського зерна. Якщо інші там будуть забороняти, і Польща в тому числі, то Румунія буде збільшувати. Президент збирається їхати на наступному тижні в Америку. Там він буде зустрічатися з Байденом, Шольцем, я вже казав про це, і там будуть вирішуватися ракети Атамс, ATACMS, ATACMS. Ладно, якось так. І, і Блінкен заявив, Блінкен, це, грубо говоря, міністр закордонних справ Сполучених Штатів, заявив, як використовує, буде використовувати Росія ці ракети, це справа України. Це вперше ось така заява. То туди не стріляйте, там не стріляйте. Він сказав, ми, звісно, просимо і не хочемо, щоб там використовували по території Росії, але це справа України. Все йде нормально. Друзі, Сенат розслідує діяння Ілона Маска. Він два рази е- відключав Старлінги і не давав нашій перемозі йти вперед. Він е- завдяки його дій, там навіть е- британський кореспондент задавав йому питання, чому ви своїми діями е- стали причетними до багатьох смертей українців і українських дітей, на що Маск тікав і не відповів нічого, друзі. Ось така ерунда у нас іде далі. Суд в Дніпрі, пам'ятаєте, де е, поліцейський е, ну, водія вбив. І там була жінка, і от був суд над жінкою, вона, ця, ця жінка, всі пам'ятають це, вона там е, чинила опір поліцейським, їй надали нічний арешт з двадцяти однієї нуль нуль до семи нуль нуль. Правильно це чи ні? Я вважаю правильно. От хто б мені що не казав, як би зі мною там не спорили, я вважаю це правильно. Так, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, ну, натякнув, що буде все вирішено, будуть ракети е, Таурус, все буде. Ну, ви знаєте, Шуфрич в СІЗО, Коломойський в СІЗО, застава для Коломойського неймовірна, він не зможе її заплатити, скоріше за все, це правда. Ну, ось така ерунда у нас, звичайно, виходить. Ну, і ще одна таке, знаєте, цікава ситуація, про що ми вже неодноразово згадували. Я не знаю, коли Міністерство закордонних справ займеться цим. Просто не знаю. От є така співачка Яна Соломка, зрадниця, а, Іуда, яка співала там про окупантів, для окупантів. Потім плюнула спокійно, поїхала в Сполучені Штати Америки по паспорту України, по нашому паспорту, живе там, оформилась як біженка, отримує допомогу, а вона повністю підтримує Російську Федерацію. Я не знаю, це, це закінчиться у нас колись, чи це ніколи не закінчиться, просто не знаю. От просто не знаю. У мене велике питання до Володимира Кличка. А чо, ой, Віта...
Подождіть, а чий же кум? Володимира, здається. Здається, Володимира. М, друзі. Ну, до одного з Кличків. У мене питання до одного з Кличків. А, Нестор Шуфрич є кумом одного з братів Кличків. Чому брати не в суду, не в суді не захищають кума одного зі своїх тут забучий? Чийсь кум? Чийсь кум? Чому Клички не в суду, не в суді? Чому Княжицький не в суді, коли він, коли судять його колегу такого ж е, помічника Сівковича, такого ж друга Сівковича? Чому там е, Гетманцев не в суді? Чому вони всі не захищають? Е, а всі кинули. І Бойка кинув, ну всі кинули Шуфрича. Ось така у них дружба, друзі. Дружба. Я хочу ще е, от, е, таке риторичне питання. Невже у когось з олігархів або у опонентів Володимира Кличка, які його лютою ненавистю ненавидять навіть прості люди, виникає ще думка після того, як арештували Князєва, як арештували Шуфрича, як арештували Коломойського, невже у когось виникає ще думка, що з Володимиром Зеленським можна домовитися і що він вирішує для кого відпустить, кого не відпустить? Невже люди ще можуть так думати? Я думаю, це люди, ну, не дуже е- з великим розумом, так скажемо. Так скажемо. Далі, друзі, що у нас? Ви знаєте, що проти Бабченка буде відкрита кримінальна справа. Це той Іуда також, російський, який начебто був у нас, якого Луценка начебто там його вбили, потім Луценко його оживив. Ну, все буде, все, все буде, і справа проти нього буде. Да? Ну і ще така, іде така, друзі, я не знаю. Я просто не знаю, як на це реагувати. От, от, от скажіть мені, як на це реагувати. Пішла така ІПСО, пройшла така розмова між людьми. Отак, отак, отак. Ви знаєте, що Зеленський купив а, будинок за кордоном для Олени Зеленської, а можливо, і для батьків там ще ще. Я от думаю, ну невже це в це також хтось може вірити? Невже це також хтось не може просто подумати? Ну, скажіть мені, нахрена Зеленському купувати будинок для дружини, коли у нього є квартира в Лондоні, і він це не приховує, це в декларації. У нього є будинок в Італії, і він це не приховує, це всі знають, це було ще десять років назад.
Придбано він, він артист. Він артист дев'яносто п'ятого кварталу і володар цієї корпорації. І він тоді все придбав. Це навіть думки не було про президентство. І не був він чиновником, і не був він на державних посадах. Ну навіщо йому купувати, коли у нього все це є, друзі? Ну це, блін, ну ось, ну, я не знаю, хто це може розпускати. Просто не знаю, хто це може розпускати. Ой, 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 така у нас картинка, друзі. Така у нас картинка, така у нас картинка. Що я ще хочу вам сказати? А, ще розпускають таку ерунду, що військовий написав комусь, що купіть мені хоча б сигарет. Друзі, якщо військові зараз на передку і вони йдуть е- в наступ, можливо, і нема цигарок. Але як вони доставляться йому, це ж питання. Давайте так, це бред. Якщо військові на другій, на третій лінії або там десь в резерві, вони прекрасно купують собі сигарети самі. Це, ну я не знаю, що це. Ну, я просто не знаю, що це. Навіщо це пускати? Це повна брехня, не то що брехня, це така видумка для, вибачте, тупих людей. Ну, тупих людей. Друзі, я вам дякую за вашу підписку, за вашу допомогу, за вашу донат, за ваші донати. До зустрічі в понеділок. Скоріше, це будуть також дорожні умови. А там вирішимо, що будемо робити. Дякую вам. Україна переможе.